Дуже прикро, що в Україні є розділення людей на своїх та чужих, і йдеться про дії проти людей, звичайних людей, таких як я, яких просто ушатують, не дають змоги заробляти гроші спокійно і нормально. І це було давнішньо. Сто років уже це відбувається, але люди сплять, а багато людей зрадники. Вони просто поряд живуть, поживають, мешкають і роблять свою справу. А справа така – знищити людей. І котра е, ситуація не повторюється, все одно знайдуться ті, хто займається цією справою, в кавичках, чорною справою. За допомогою магії, за допомогою всіх способів, щоб ушатати людину. Буцімто там якась провина у неї. У неї нічого нема, просто вона чиста і адекватна не випендрюється. А хто працює вже залежний від сатани свого, від секти, в якої знаходиться. Обов'язково є така соціальна групка, яка ушатує не один, не одну людину, а всім табором.